Доброго дня, утра, ну кто когда смотрит, ночи. Що я вам хочу сказати? Трошки, як завжди, майструю і хочу, може, показати вам, над чим працюю. Такі цікавинки. Ну, давайте подивимося, що я роблю. Значить, дивіться, оце дві заготовки, ну, дві половинки виробу. Це нова версія мультипавера. В нього я ще чекаю запчастини. Виявилося, що я розраховував, що це в мене на 2-3 ампери реле, а от вони на 1 ампер, маловато. То замовив зараз релюшки. Що то буде? Дивіться, ну, я використовую тут, немає великих потужностей, тому менш потужні плати перетворювачів dc-dc, підвищувальна, піднищувальна, тобто будуть ті ж самі 19, 8,3 і 5 вольт. 5 вольт та сама. Вона вже місяць працює в мене цілодобово, тобто, ну, добре все. Ось. Але я нарешті згадав, докупив клей до пістолету, то я її не на стяжечку, а приклеїв. Так. <coughs> Ну, як завжди, косо криво вирізані отвори, бо ще з дремелем вони погано ріжуться. Не знаю. Хто, може, знає якусь під маленькі пилочки, щоб оці отвори різати, типа маленького лобзику або сабельки, ну, то напишіть. Так, ось це буде вмикання основного живлення, а це підмикання акумулятору. І реле при пропаданні, якщо сяде основне живлення 12 вольт, буде автоматично перемикати на акумулятор, якщо він ввімкнений. Тобто така хитра система. Ну і резервний акумулятор захищений XN 609 контролером від розряду. Налаштований він зараз на кислотний акумулятор, тобто до 11,5 вольта просадка. Ось вольтметр підімкнутий через роз'єм. Ну, щоб це було розбірно, зроблена ось така Таке з'єднання, щоб можна було кришку знімати. От, тобто все буде розбиратися. Ось така буде навіть з електрики ця деталька використовуватись. Ну, тут всілякі входи-виходи. Ніжки це я просто вклав поки що, щоб не згубити. Ось це таке. Потім перебрав я, як вже казав в якомусь відео, багато декілька акумуляторів від ноутбуків. А ще в мене їх старих, ну, доста. То ось є в мене зараз акумулятори такі по 2000 мА. Тобто ось батарея на 6000 вийшла для ну, живити там 0,7 ампера дві лінійки, ну, то вже досить довго буде. Десь годин на 8-9 буде працювати та лампа. Вона буде в корпусі. Ну, я готове рішення потім добавлю відео. Ось таке це, ось така плата. Але, хлопці, працює вона трошки не так, як написано в описі. Я зараз вам підійду до екрану. У мене є картинка. У мене є картинка цього діла. Де ж вона? Ага, ось. Ось, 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 ось. Ось дивіться. Ось ця картинка, і на ній написано, що подключение, выключение выхода преобразователя. Так, це правда. От зараз дивіться, живлення не подається. І ось на виході в нас, бачите, два. Ось, і коли ми натискаємо на цю кнопочку, по-перше, вмикається індикація заряду батарей. І, бачите, опс, пішло 5 вольт. Ну, я не знаю, буду я це використовувати чи ні, мабуть, паралельно батареям. Зараз підключу десь, ось оцю, ось оцю. Це ж воно, здається. Так, зараз я відкрию.
Ой. Вибачте за постійне шморгання. Щось в мене насморк вже місяць не відпускає з цими погодами. Котел то працює, то не працює, то вискочиш заглушити генератор, куртку не накинув, на хвилинку вискакуєш. Ой, то вибачте. Так, ось отака платка. Вона з 3,7. На довгий час десь навантаження 0,7-0,8 ампера. Пікове 1,5. І ось що вона вміє. Бачите, вона з 3,7 робить. Зараз фокусується 5, 8, 9 та 12 вольт. В мене полосочки 12 вольтові. Тому я зроблю постійне навантаження дві полоски. Це близько буде десь 0,7-0,75 ампера. Та, мабуть, якщо треба більше, ну я подивлюся, може цей. А може поставлю дві таких плати. Вони коштують копійки 30-35 гривень. Ось таке. Поки що все. Я працюю далі.